А, да. У нас було багато обмежень в цей час.
Давайте,
Давайте долучимо ще одного спікера. Да. Дмитро Солом...
можливо, так, альтернативну позицію має, може ні.
Да. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні і з Днем прикордонника вас.
Вітаємо вас.
Доброго, вітаємо, все найкраще. Героям слава.
Пане Дмитре, а ви коли востаннє кордон перетинали? Раз ми вже...
Останнє пам'яті, дай Бог пам'яті, напевно, двадцятий чи двадцять перший рік, десь так.
До повномасштабного ще.
О, ви теж не виїжджаєте, да? От ви як я.
Ну, ще задовго масштабний.
Солідарність. Да. Пане Дмитре, ми запитуємо наших глядачів, чи треба відкрити кордони для чоловіків. Так, невідомо, скільки триватиме війна, так, але за білу плату ні, маємо берегти мобілізаційний резерв. І четвертий варіант – треба закрити для всіх.
Угу.
Що ви думаєте?
Як результати опитування?
Цікава ваша думка. А результати в кінці для всіх, да, в другій, в третій годині.
Ну, дивіться, водії, що на вантажівках, які везуть транзитом сьогодні через Польщу, там пшеницю і іншу продукцію, вони ж виїжджають. Інше, якщо компанія відправляє в відрядження з закупівлю обладнання, ще щось, що якщо є, ну, підстави відповідні для бізнесу, там, чи, ну, люди їдуть.
Угу. Ну, це дозвільна система. Мова йде про відкриття кордонів е, без дозволу, щоб можна було їздити, да? Як в старі добрі часи.
Ну, колись і будуть ще кращі часи.
<laughs> Гаразд, пане Дмитре, ну тоді з вас привітання нашим прикордонникам. Так, вони сьогодні ми, ми долучали вже, і вони, напевно, нас слухають, і вони різні функції виконують не лише на західному кордоні, але й на багатьох складних ділянках кордону, який став лінією фронту, да, кордон з Росією.
Так, прикордонники виконують багато бойових завдань, маю багато друзів-прикордонників. Бажаю їм міцного здоров'я, особовому складу, керівництву. Все найкраще, ви перші, хто стоїть на кордоні і оберігають наш спокій і гарантують нам безпеку.
Угу. А, давайте тепер е, більш предметніше поговоримо про е, наших сусідів, які, не знаю, що сталося, але от польські протестувальники нарешті розблокували останній заблокований пункт пропуску на кордоні з Україною Гребене Рава Руська. Раніше було відновлено рух на пункті пропуску Долгобичув-Угринів та Яготин-Дорогуськ. Щоправда, вантажівки із зерном на в'їзд до Польщі не пропускатимуть, вони зможуть їхати лише транзитом.
Ну і після зняття блокади Польща та Україна все одно вестимуть переговори щодо транзиту сільгоспродукції, щоб контролювати ситуацію. Про це повідомив міністр аграрної політики Микола Сольський, він ще міністр, хоча написав заяву, ми пам'ятаємо його ситуацію з НАБУ. Ну і з поляками домовилися щомісяця обмінюватися цифрами транзиту сільгоспродукції, щоб контролювати ситуацію. Отже, сьомого травня у Сольського запланована зустріч з міністром аграрної політики Польщі.
Ось так. Цікаво, чи справа НАБУ не завадить.
Е, так, давайте по черзі, поступово. Пане Дмитре, власне, як ви сприймаєте, чому вдалося, завдяки чому вдалося зняти повну блокаду польських протестувальників, але тим не менше, ось це обмеження, які вони запроваджують, що виключно транзитом наша аграрна продукція має курсувати територію Польщі. Це мінус для нас дуже великий.
Ну, у нас найбільше транзити цікавив. Внутрішній ринок Польщі е, працює, але більше по готовій продукції, напівфабрикатам, органічна продукція. А те, що стосується там пшениці, там кукурудзи, ріпака, в них і свого достатньо. А транзит до Гданська, транзит до Литви, Латвії, транзит до скандинавських країн, де є в нас багато великих покупців. І так, так воно зараз в такому більш тестовому, напевно, режимі працювати, щоб побачити, як працює як польська, польський уряд, так і наш, щоб, тому що поляки бояться, щоб там якось ми впливали на ринок там польських цін. Хоча там світова біржа це диктує, а не наші аграрії.
Угу.
А для наших фермерів це, в принципі, плюс, тому що збільшиться обсяг експорту, значить більше надходження коштів. А поляки, в принципі, десь фермери своєї мети за рахунок акцій, акцій цих досягли. Сьогодні там через декілька там тижнів їм почнуться досить хороші опла- виплати, субвенції, там приблизно по п'ятдесят євро на тонні пшениці. Ну, це можна так, знаєте, посіяв, зібрав, не
Тобто ми найближчим часом більше не очікуємо блокування кордону?
Так, вони, да, в якоїсь мірі свої мети досягли.
Угу.
І дотацію, кажу, там від п'ятдесяти до сімдесяти, здається, євро на тонну вони, бо їм буде виплачено від
Угу.
Угу, угу.
польського уряду.
Пане Дмитре, а от справа НАБУ не завадить Сольському вести переговори з міністром аграрної політики Польщі? Цікаво, де буде ця зустріч, до речі, чи зможе він виїхати? Він же під обмеженням, під, як це, під заставу вийшов, да? Він був арештований, а потім вийшов під заставу. Я думаю, що він кордон перетинати не може.
Я поки що не працюю прес-секретарем міністерства чи керівника НАБУ, директора НАБУ, не, не знаю. Я,
Ну так, але ви політик, тому цікава ваша політична оцінка ситуації, тому що, вибачте, коли міністр з підозрою то і веде переговори, ну тут якби виникають, напевно, якісь питання, ні?
коли є якісь підозри, це негативно.
Угу.
Що позитивного нічого немає.
Так.
Угу.
Так.
Пане В'ячеславе, ваша думка, от в принципі вся ця історія навколо е, міністра аграрної політики, наскільки вона впливає е, саме в контексті співвідношень з Польщею?
Ну,
Якщо не реагують, я, я не бачила принаймні заяв, що вони не хочуть зустрічатися з тим, хто під слідством.
скажімо так, коли міністри були політиками, тоді таке було взагалі неможливо, він би, звичайно, нікуди не поїхав. Потім збулася мрія політологів, міністри стали технократами, тобто ніхто не знає їх прізвищ. І, в принципі, ну, якби, оскільки все одно нікого якби, не цікавить, як його звати, то яка різниця, хто буде проводити переговори. Тим більше, що я не вірю, що питання блокади на кордоні можна вирішити в Польщі. Ну, з моєї суб'єктивної точки зору, це буде вирішуватися на рівні Брюсселю, тому що це є частиною європейської політики, і якраз заява керівництва Європейського Союзу, що вони не хочуть чекати, коли Орбан почне головувати в європейських структурах в другому половині року, і вони хочуть таки запустити цю процедуру початку переговорів про вступ Є С.
Угу.
Це раз. Друге, Україна отримала вже якби квоти на цей рік з обмеженнями по агропродукції. От. І ці питання через Брюссель, плюс закінчення місцевих виборів в Польщі, вони вплинули на те, що ці процеси поки що призупинилися, ну, принаймні вони перейшли в переговорний формат. От. І тому, ну, ви ж пам'ятаєте, як на кордон вже їздили, не тільки міністр, багато. Ну, воно ж нічого не дає. Воно, ну, насправді це процеси, які від України залежать не дуже багато, а якщо Україна на щось може впливати, то тільки через Брюссель.
Угу. Пригадується, що <clears throat> поляки активно використовували оцю тему корупції, антикорупції, коли якби з нами дебатували з приводу сільгоспродукції. Тут міністр отримує підозру від Антикорупційного бюро України національного. Це ж, ну, я припускаю, що це погіршує, напевно, наші переговорні позиції.
Ну, розумієте, на це ж можна дивитися з різних боків.
Чи ні?
Ми ж розуміємо, що ці антикорупційні органи, вони через там нагляду, так би мовити, певні структури, вони так чи інакше дуже пов'язані з нашими міжнародними партнерами. І тому ми можемо навіть не виключати, що ситуація прямо зворотня, що саме міжнародні партнери, які не зацікавлені в такій позиції України, дістали такий компромат, який є, я думаю, не на більшість чиновників, і коли потрібно, його достають, і от зараз достали, і фактично ці переговори, ну, втрачають якийсь сенс в цій особі. Звичайно, потім призначать наступну, але зараз війна, і ну, все це дуже складно. Всі ці заміни йдуть дуже болюче. Ми пам'ятаємо, як ми, да, приміняли головнокомандувача, там місяців шість про це говорили, п'ять місяців говорили про закон про мобілізацію. Агробізнес – це дуже серйозно, це основа нашого експорту.
Ну, зрозуміло, так.
Тому це теж буде дуже болюча тема. І його, ну, розумієте, міністра агрополітики ніхто просто так не ставить і ніхто просто так не знімає. І оскільки більшість активів по факту належить не українським власникам,
То, відповідно, вплив на призначення і звільнення міністру, особливо через цю тріаду антикорупційних органів, які якби з, теж залежать від міжнародних структур значною мірою і контролюються ними. Ну, звичайно, це пов'язані процеси.
Тут треба, панове, зазначити заради справедливості, да, що мова йде не про справи часів міністерської діяльності, да, а про справи ще там навіть до того, як він став депутатом Сольський. Тому тут теж виникають питання, чому ці давні справи витягнули саме зараз. Да? Це лишимо питання відкритим на розсуд наших глядачів, пане Дмитре. Але тут так чи інакше виникає запитання до парламентарів з приводу вакансій в уряді, з приводу перестановок в уряді, про які багато йшлося. Є багато вакантних місць, Мінкульт, Мінспорту, хто там ще. Да, да.
Міносвіта.
Тому, пане Дмитре, можливо, у вас є якась інформація для наших глядачів, для аудиторії, які дискусії відбуваються, про кого мова йде, можливо, якісь перестановки нам варто очікувати. Про генпрокурора ще казали раніше.
Ці обговорення будуть в більшості з фракціями після Великодня, і тоді вас повідомимо.
Після Великодня, так? Гаразд. А, так.
Вже після свят.
Так, давайте після свята. Це правда. А, так, щодо аграрних питань, да, давайте, можливо, торкнемося цієї теми. Пане Дмитре, все ж таки, аграрний комітет з агрополітики, да, він відстежив в цілому ситуацію на ринку. І я просто помітив, ну, автомобілісти, я думаю, помітили, що ну, пальне якби зростає, да, в нас на бензоколонках, деякі вже поставили цінник шістдесят на преміальні види там дизеля, я бачив. От як це все впливає, чи це пов'язано з посівною, як вона в нас відбувається? Ми розуміємо, війна, бойові дії, заміновані поля, це, це дуже складно, але дуже важливо для нашої економіки.
В більшості подорожчали преміальні марки палива на таких віп-комплексах заправочних, більш сучасних. Аграрії закупляють гуртом, там, вантажівками, нормами по десять-двадцять тонн палива, і там ціна сильно не змінилась, буквально на гривню півтори. Так, напевно, в якійсь мірі і за рахунок посівної, що набагато більше використовується паливо.
Угу. От, власне, інформація за тринадцяте квітня, наскільки розумію, Угорщина планує ще більше обмежити імпорт сільськогосподарської продукції саме з України, аби захистити угорських фермерів, саме так зазначає Associated Press. Чи варто нам, я так розумію, Польща розблокувала кордон, тепер, я так розумію, ми можемо очікувати блокаду з іншої сторони? Чи, в принципі, з угорцями вийде набагато швидше домовитися, якщо дійсно вони планують подібні блокади?
По Угорщині в більшості дев'яносто, там, напевно, п'ять відсотків їде залізницею, і там навпаки їхня залізниця відкрила десь місяць-півтора тому додатковий такий пункт перевантаження зернових. На сьогоднішній день я там проблем в цьому не бачу, потягами рухається, але по тому напрямку у нас експорт досить маленький.
Але ви, пане Дмитре, ж бачили, що навіть на прикладі Польщі, як вони висипали наше зерно е, з вагонів. Тобто, ну, це навіть не стримуючий фактор, якщо їде е, залізницею наша агропродукція, не авто.
Це все, що завгодно може бути.
Угу. Добре, почули вас. Дуже дякуємо за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. Член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук був з нами на зв'язку.